Так, заїхав до нас Volkswagen Golf 6 10-го року. Значить, 1,6 дизель. 1,6 дизель, як замінити масла і фільтра. Ну, не обов'язково там Golf 6 чи 7, коротше, чи Тауран, чи ще там що, чи Passat у вас. 1,6 дизель. Заміна всіх масло, фільтр масляний, фільтр топливний, воздушний, фільтр салону. Так, мами все ось доприготоване. І зараз починаємо з масла. Відкрутили пробочку. Пробочка обична, де вона там? Зняли защиту тут вкруг, там все відкрутили. Пробочка обичний ключ на 19, шайбочка, все як положено. Так, масло стікає, йдемо наверх. Так, наступне ми підходимо до масляного фільтра. Масляний фільтр у нас тут. Так, ми туди тако не дійдемо. Тако трошки ми відсовуємо це все. Раз, відщибнули. Тут воно так відходить хорошо. Тепер беремо головку на 30. Беремо вороток і відкручуємо. Крутимо, витягуємо і зараз покажемо. Включаємо. Так, коли ми відкрутили, виймаємо наш картридж. Стараємося це зробити акуратненько. Так. І отак він у нас виглядає. Так. Носиком донизу. І що ми далі робимо? Далі ми його тако просто виймаємо. Ага, носиком донизу. Ну, в принципі. Ага, ну все одно тут цим більшим отверстием сюди, ну, воно так. Тут ще якась манжета, це менше отверстие, воно приходить сюди. Ну і все. Тепер що? Це в мусор, це вичищаємо. Так, тепер беремо такий фільтр, який привіз нам власник. Так, він же має тут якісь такі, як то дома, коврики, да? Ну тут не перепутаєш, так не входить, ніяк не зайде. Так, беремо, перевертаємо, бах, все, він сів на місце. І тепер що? Тепер трошки можна там ще теж щось почухати, щось трошки почистити. Добре, зараз ми ще там вичистимо, йдемо його ставити назад і закручуємо просто і все. Наступні наші кроки. У нас є таких три колечка. Так? І що ми з ними робимо? Звісно ж, ми їх треба нам замінити. Отак ми беремо перше колечко, скидаємо в мусорку. Так. Беремо друге і надіваємо. Я думаю, це і так всім понятно. Так. Ну, але, тим не менее, треба його досадити до кінця. Давай, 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 дружище. О, так. І тепер у нас є оці маленькі ще кольця. Значить, нам, мабуть, здорового, да? З більшого. Так, знімаємо його.
Візьмемо більше, в комплекті маємо новеньке. І новеньке сюди надіваємо. Все, це є, тепер менше. Ну, воно вже якесь таке упруге стало. Так. Це трохи м'якше. О! Все. І тепер там ми теж трохи почистили. І тепер просто беремо його туди і вставляємо. І закручуємо усилием, яке тут написано 25 ньютон. О, от він сюди прекрасненько сідає. Все, динамометричним ключом зажали. Не, ну шутка, конечно, який динамометричний ключ. Ж так понятно, до упора крутим, то все. Так, і тепер вертаємо назад все, де це було у нас. Так, що у нас тут був якийсь ось допластичок у нас такий. Він у нас був, мені кажеться, що тут, да? О, щось він так не хоче туди сідати. Ну, йому прийдеться туди сісти. О! Так, а другий у нас був ось тут. О! Все, все на місці, тільки протерти ще лишилося тряпочкою. І все буде на місці. Так, наступне, що у нас, що ми робимо? Масло собі там тихенько стікає. Будемо замінювати повітряний фільтр. Беремо отверточку на хрестик ось до, і по кругу всі-всі саморезики, які ми тут бачимо, все повністю в круг розкручуємо і знімаємо цю кришечку. Саморези не виймаємо, просто їх викручуємо, вони там собі остануться в кришці, вони нікуди не випадають. Тут продумано в цьому плані. І за секунду для вас ви побачите, як ми це відкриємо. І коли все відкрутили, звісно ж, такого його, що ми робимо? Піднімаємо, прям навіть нічого не від'єднуємо, просто його виймаємо. Ну і що? Дивимося на стан фільтра. Ну так я вам скажу, вже трошки він і задубівший. Міняємо, так? Цей мусор. Новий ставимо на місце. Так, утаплюємо його повністю, щоб він якби по всьому контуру так сів на своє місце. І точно так само благополучно вертаємо назад нашу кришечку і все. Закручуємо назад. Сама проста заміна, мені кажеться, в даній процедурі.
Наступне, що ми робимо, міняємо, значить, паливний фільтр. Відкручуємо тут якби 5 болтиків там. Ну, обична зв'язочка на 30. Після того беремо так його підзадіваємо. О. Тут хоче тікати солярка сразу. Так. Сразу ми чуємо, що солярочка тікає в бак. Але хай тікає, ми не боїмося, ми її накачаємо назад. Отак ми все піднімаємо. Так, беремо якусь тряпочку, можемо це все трошки витерти. І дивимося на фільтр, так? Що тут є? Тут якісь трошки там грязюки. Отак ми його беремо. Да, і так можемо злити, да? Але, грубо говоря, ми все одно її злиємо звідси. От наш фільтр, так? Ну, фільтр як фільтр, такий вже трошки не новий, так? Викидаємо його з нього. Тече та соляра. Так. І тепер у нас є колба, з якої, я думаю, нам треба злити все-таки цю соляру. Ага, колбу, щоб зняти, треба відкрутити її, да? Хоча. Ладно, зараз подумаємо, що ми зробимо. Значить, фільтр. Власник купив отакий, бачите? Отак можемо зробити, да? А в нього, як ви бачили на відео, повністю один закритий. В итоге, звісно ж, це не підходить, да? В итоге, що ми зробили? Временно поклали назад. Він приїде в следующий раз. Ну, не в следующий раз, приїде на цій неділі, ми замінимо, да? Ну, а поки цей на возврат. Наступний наш крок: лиємо, значить, масло. Власник привів таке 5В30, якийсь, очень, каже, хороше. Йому очень советували його, так? 5 літрів, я думаю, зараз залиємо 4,5 або 4 даже. І подивимося, заведемо, подивимося уровень. І тоді вам покажу. Так, масло я залив 3 літри, так?
Да, він вообще такий класний, я тобі передати не можу.
А, ось да, таке візьмемо, так.
Він як новий, такі фари.
І що у нас? Максимальний уровень. Так. 5 літрів, 5 літрів якраз пішло.
Та ти подивись.
Отлично.
Брат, а до гольфіка зараз бонус, тільки так не надо
Ну що, перед тим як заводити, пару раз зажигання включаємо, виключаємо.
Бонус.
Три рази ми зробили, так і в принципі завелось без проблем. Ну, у нас соляра була в колбі. Якщо б ми її вилили і поставили новий фільтр, так, то треба було просто би разів з 10 так, включити зажигання, виключити, включити, виключити.
Перший бонус. Я потім ще тобі пару бонусів покидаю.
Ну, може, ще віддільне відео зніму за це.
Зараз, дивись.
Добре, а так то, в принципі, що йдемо в фільтр салону зараз. І так, гольфік завівся без проблем, виїжджає. Ідемо міняти салонний фільтр. Ходимо зі сторони бардачка, наблюдаємо такі ось до Саморези, так можна сказати. Так. Кидаємо їх на землю быстро. Быстро, быстро, быстро. Все робимо прямо в прямому ефірі. Тепер що ми робимо? Знімаємо цю таку защитку, так би можна сказати. Так. Тепер ми бачимо тут, як це так лучше поставити. І отак, ось тут у нас фільтр. Так. Так, його сюди. Раз. Отак його звідси витягуємо все це листя і весь цей мусор. Власнику прийдеться тут попилососити, звісно.
Власнику?
Ну, але що зробиш?
Я власник.
Ну, певно, <laughs> що не я буду пилососити те в машині. Ой, так, беремо новий фільтр. Так, як ми його витягнули? Ми його витягнули отак. Так. І отак.
А можеш мені принести оту таку синю коробочку?
Благополучно його туди пробуємо.
Фільтр такий, будь ласка.
Благополучно пробуємо його туди назад вставити.
Я положу. Положити в багажник. Вмієш там?
О. Во. Так. І тепер ця кришечка має такі зацепи ось, так. Просто вставляємо, прижимаємо, щоб всі зайшли, і від'їжджаємо назад. І точно так само потім всі ставимо назад штуки та защитку.